Всім доброго вечора. З вами знову міжнародний майстер Віктор Скляров. І тепер вівторок, вечірній вівторок, а це означає, що титулований вівторок на моєму каналі та на каналі Twitch T V Ukrainian. Зараз знову я поставлю всі налаштування, перейменую стрім, тому що в нас зараз титулований вівторок вже, а не другий день чемпіонату світу. Але я вже забронював на завтра, забронював на завтра час для третього дня чемпіонату світу з рапіду. Тому точно можу сказати, що завтрашній стрім почнеться об одинадцятій. Я сподіваюся, що електрика не підведе. І таким чином зможу пострімити і третій, останній день чемпіонату світу з рапіду. І ми побачимо, чи вистачить відриву у півочки Магнусу Карлсену для того, щоб виграти і повернути це звання чемпіонату сві-, чемпіону світу з рапіду, тому що чинний чемпіон досі Нодірбек Абдусатторов поки тримається дуже добре і на відстані пушечного пострілу, якщо можна так виразитися. Такс. Окей, провантажилось. Зараз зробимо Edit Stream Info. Так, є. Все. Чудово. Так, ще раз дякую тим, хто був на ранішньо-обідній трансляції. Ось. Зафоловився на тих людей, які робили рейд. Ще раз дуже дякую Кашас сім та CoffeeMan U A. Ось, один канал це про World of Tanks, інший канал про Героїв Меча і Магії три. Тому, відповідно, був приємно цим вражений. І, дійсно, давайте разом поширювати українськомовну спільноту. Так, ну що, всього триста дев'ять гравців, що логічно. Так, бачимо Аліреза Фіруджа, якого раптово нема в Казахстані, але він грає. Дяк Богдан Даніель Матіас Блюбаум, Хосе Алькантара, Баадур Джопава, про якого ми сьогодні вже згадували. В нього в Рапід не дуже йде гра, тому вирішив в Бліц зіграти. Олександр Бортнік, Григорій Опарін, Антон Коробов. І далі Максим Чигаєв, якого ми також бачили, що він грає в Казахстані. І в нього, здається, ситуація краще, ніж у Баадура, але також вирішив зіграти.
Ну, а далі йдуть гравці, яких я... Ендрю Танг, до речі, також там. Ось, Ендрю Танг сімнадцятий. Ось, інших сходу я не скажу, чи поїхали вони на чемпіонат світу. Але в будь-якому разі навіть без топів цей турнір виглядає дуже і дуже непросто. Знову таки, спробувати продемонструвати хорошу гру, ну і намагатися все-таки повернутися з цього рейтингу два шістсот вісімнадцять, тому що це якось замало, м'яко кажучи. Так, все, дві камери працюють, тут все працює чудовенько. Так, ну, того вівторка я не міг грати, не було електрики, поза того вівторка я зіграв чотири партії всього. Тому хочеться вірити в першу чергу, що вдасться зіграти весь турнір сьогодні. Так, три, два, один. Поїхали. Всім успіхів. Понеслось. Так. Отож. еф один Гераклс проти мене. Ух ти, одна палочка. Що це таке? Здається, з інтернетом все нормально. Чого це так відбувається? Так, не підписано, хто це. Отже, міжнародний майстер Фіде любить Формулу один, Ріка і Морті і є Гераклом. Саме з таким і доведеться боротися в першому турі. Так, все. Тут все пішло? Ні. Так, ну знову таки, не треба йти з людьми, які слабші рейтингом в теоретичні е, розборки. Треба йти в приємні позиції. Як, наприклад, сьогодні зробила Юля Осьмак проти Ксенії, не запам'ятав прізвище, коли на е чотири пішла кінь це шість і отримала доволі приємну позицію. Так, це передчасний хід, тому що на де чотири мене то б'ють на проході, але так, я змушую мене побити так, і я захоплюю центр потім, безкоштовно. Тому в чорних тепер тут будуть доволі великі проблеми. Але ось те, що в мене всього-навсього одна паличка, оце бентежить. Тому що мені здавалося, що з інетом в мене все ок повинно бути. Так, все, тепер в мене є центр. Тобто я вирішую, коли і що закривати. Давайте поки так. Батарею створимо. Логічно. Давайте поки так. Кінь бе п'ять або кінь це чотири, кінь е три. З контролем клітинок також виглядає доволі комфортно. Це слабкість потенційна. Тому тут просто затискаю поступово.
Давайте поки так. Так. Стільки хороша позиція, що не знаю, що робити. Ладно, давайте поки аш три. Все одно профілактику нам треба. Ну, давайте так, щоб на Е Д С Д поле Б чотири тримати. На Б п'ять, можливо, є Д п'ять. І на кінь А п'ять С чотири, наприклад. З контролем. Або можна так взагалі. Кінь на Е три перейде. На хід Б п'ять. А цей пішак буде слабкістю. Слон, якщо може на Е один стати, щоб вертикаль Д не перекривати, головне поле Б чотири тримати. Також виглядає доволі комфортно. Так, це що за покемон? Якщо я б'ю